Подумайте, як почувається ваш кишечник в нинішніх умовах. Неправильне харчування, стреси і нервові напруження, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника, здуття, діарея, біль у шлунку. Упізнали схожі симптоми? Спробуйте Лактіалі. Лактіалі містить комплекс лакто- і біфідобактерій, що сприяють відновленню балансу мікрофлори кишечника. Досліджено. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Від Фармак.
Канал KidMoney представляє програму «Світ онлайн».
Цього хлопчика звати Мадін, і йому усього-навсього вісім місяців. Але у Барселоні, якщо народжується хлопчик, то він автоматично стає членом клубу фанів Барси. До речі, фан-клуб цієї команди найбільший у світі.
«Світ онлайн» першого березня, тільки на каналі KidMoney.
На ваших плечах велика відповідальність, але біль заважає.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
Долгіт Крем – ваш експерт проти болю.